З нами головний тренер хокейного клубу "Тризуб" Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, з дебютом.
Дякую.
Е, Взагалі, досить несподівано бачити вас в ролі головного тренера, оскільки новини перед початком е, кубку були інші про призначення Олега Тимченка. Е, Коли ви отримали пропозицію і чи встигли підготуватися достатньо з командою?
Отримав пропозицію буквально неділю тому назад. Е, Не встиг е, потренуватись, не було в мене тренувань. Е, Можна так сказати, ми з корабля на бал.
А які загалом враження від дебюту, від команди, оскільки нова людина в колективі виходить?
А, Хлопці проявили максимальне желання, бажання. Е, Дуже непогано грали, але не вистачило с- е, фізичної підготовки, тому що у нас не було предсезонної підготовки взагалі.
Сьогодні дуже часто с- посеред матчу рятував воротар. Чи вважаєте ви воротаря найкращим гравцем матчу саме в вашій команді?
Так, вратарь сьогодні гарно стояв, але сьогодні всі і, і наші ветерани, і молоді гравці е, сражались до кінця. Я так навіть не можу визначитися з лучшим гравцем.
Е, також ми бачимо в команді хокеїстів з богуславських шершнів. Очікувати, можливо, ще когось?
Так, очі- очікую, є в мене ще хлопці, яких я е, м, ну, маю на увазі, держу в голові і буду намагатись їх всіх по- потрохи заігрувати за команду.
Дякую, успіхів завтра.
Я дякую вам.